Абсолютно категорично маємо собі дати відповідь, що немає жодних підстав, на піввідсотка немає перспективи для ескалації, зовнішньої ескалації конфлікту на сьогодні. Але це не означає, що треба всім нам заспокоїтись. Надзвичайна відповідальність зараз лежить на плечах тих осіб, які сьогодні займають високі кабінети. Якщо вони будуть займатися своїми політичними, ну скажімо, інтригами, як ми е, висловлюємося, своїх абсолютно якихось, якихось своїх вузьких інтересів, то вони можуть погіршити, вони можуть призвести до погіршення ситуації.
Абсолютно вірно. Вирішенням своїх політичних амбіцій. Да.
Якщо суспільство їх буде тримати в їжових рукавицях і буде вести їх в правильному напрямку, декого може і змінюючи по цьому напрямку, знаєте, так, час від часу. Бо якщо суспільство показало, що воно знімає режим Януковича, то я переконаний, що в суспільства є сили трошки і почистити опозицію, подивитися на опозицію, на чистоту рядів опозиції, якщо заслуговують певні особи. Це не означає, скажімо, там, тотально, да, лаяти, бо ну, це, це, це не конструктивно.
Тотальні чистки, да, бо це, бо це не, це не, да, не конструктивно.
Але, але цього теж не треба виключати. Тобто, якщо певні особи неналежним чином себе проявлять, або проявиться інформація негативного характеру минула, ну, треба уходити з політики. І це